Нещодавно у мене були дві публікації про історію виникнення сіл Валер'янівка та Миролюбівка. Під час дослідження історії виникнення даних сіл дороги ведуть до Надеждиного. Здавалося б, чому саме туди? Хоча з приводу Валер'янівки тут логічно, бо вона свого часу входила до Надеждинської сільської ради на відміну від Миролюбівки. Тому я вирішив дослідити дане питання та розставити усі крапки над «і». Отже, сьогоднішня моя розповідь буде про історію виникнення села Надеждине. Село Надеждине розташоване на обох берегах річки Бретай. Існує офіційна версія виникнення села, яка опублікована в історії міста сіл. Надеждине засноване в 1855 році. За переказами, першими поселенцями були кріпаки з Орловської губернії, яких поміщик Тілепньов виміняв на собак. Село назвав ім'ям своєї дочки Надії. Паралельно з Надеждиним виникло село Валер'янівка, назване ім'ям сина поміщика Тілепньова Валер'яна. Як і Надеждине, хутір Валер'янівський був заселений переселенцями з Орловської губернії. Ось чому в Надеждиному та Валер'янівці у корінних мешканців прізвища мають російське походження. Є друга версія, опублікована в праці історика Заруби з історії сіл Павлоградського повіту Катеринославської губернії. Там вказано, що Надеждине, воно ж Тілепньова, це володіння поміщиці Наталії Миколаївни Козакової. Вона ж після скасування кріпосного права в 1861 році роздала колишнім кріпакам по 4 десятин землі. Поруч з Надеждиним були володіння поміщика Віктора Григоровича Мирного, який був одним із власників Миролюбівки. Мирні поблизу Надеждиного заснували хутори Мирний, Гордіїв, Григорів. У цьому ж можна пересвідчитись, розглянувши офіційні карти другої половини 19 століття. Зразу можна стверджувати з певністю, що Надеждине було засновано не 1855 року, а наприкінці 18 століття. На мапі Павлоградського повіту за 1790 рік Надеждина вже існувала. Отже, перша та друга версія мають право на існування. Вони мають багато спільного. Друга назва Надеждиного Тілепньова, але прізвище Тілепнових у списках дворян та поміщиків Катеринославської губернії я не зустрічав. Хутори Мирних, Григор'єв існували на момент створення Близнюківського району у 1920-х роках. Висновок. Історія села Надеждина дійсно пов'язана з історією сіл Валер'янівка та Миролюбівка, про які я раніше робив свої публікації. Всі ці землі входили до складу Рудаївської волості, Павлоградського повіту, Катеринославської губернії. Зараз триває голосування за проекти громадського бюджету. Я подав проект привести до відповідного стану вказівний знак. Однакова відстань до Харкова, Донецька та Дніпра 128 кілометрів.
Так як це є однією із візитівок Близнюківської громади. Даний вказівний знак знаходиться між селами Дуніна та Дубове. Переходимо за посиланням, яке буде внизу під відео, і за допомогою Приват24 проголосуйте за мій проєкт під номером 7. Голосування буде тривати до 31 серпня. Дякую.